Доброго здоров'я, шановні бджолярі! От отримав унікальний прибор, який називається сушилка Евріка. Винайшов цю сушилку Гуслій Юрій Михайлович. Ну, предназначена вона для того, щоб в меду сушити фрукти, овочі. Можна так, як в загальних положеннях про сушилку сказано, що прибор предназначений для консервування, сушилки фруктів, овочів, лікарських трав за допомогою меду. Всі ми знаємо, що мед поглинає вологу. І коли нарізати овочі чи фрукти і залити їх медом, волога із фруктів перейде в мед. Потім нам залишається якимось чином цю вологу із меду удалити, потім процідити на друшлак фрукти, отримаємо мед, збагачений соком даного фрукту, і сам висушений фрукт, ну, на поверхні буде якась частина меду. На сьогоднішній день це унікальний прибор, аналогів немає в світі. Зараз подивимося, що тут всередині. Отакий лоток, в який поміщається матеріал, який потрібно висушити, будемо так говорити. Ну, наприклад, нарізаємо яблук, застеляємо. Сушка, в інструкції сказано, що 1 до 1. Наприклад, випробовували 3 літри яблук, 3 літри меду. Тобто засипали яблука, заливали медом, волога з яблук переходить в мед, потім потрібно далі застосовується отака решітка. Це іскусственний сот, отак як він майже прозорий, без дна, без нічого, тут суцільні такі ячейки. Оцею сіткою прижимаються фрукти донизу і так, щоб мед зайшов, ну, хоча б наполовину решітки сюди. Отак.
Отак воно. Раз. Тут накривається кришкою, тут у нас такий вентилятор. І продувається повітря. Отут вже використаний принцип бджолиного гнізда, коли бджоли наносять свіжий нектар, втрамбовують в ячейки свіжий пилок і з допомогою вентиляції все це висушується. В інструкції до прибора сказано, що тут сушити яблука, груші, трави і все. І нічого ніде не сказано про сушіння пилку. Я думаю, якщо нам вдасться в цій сушилці висушити пилок, чи хоча б якось із того пилку зробити якийсь такий унікальний продукт, ну, наприклад, щось буде похоже на пергу, чи що. Я не думаю, що ми зможемо висушити пилок в тому вигляді, якого ми на сьогоднішній день його споживаємо. Що це, наприклад, висушені там шарики будуть меду. Я думаю, що ми не відділимо свіжий пилок. І ми тільки пилок, свіжий пилок потрібно обов'язково свіжий. Якщо ми свіжий пилок зальємо медом, то я думаю, що він просто розтане. І ми отримаємо щось похожий продукт на пергу. І от сьогодні ми такий експеримент приведемо. Сьогодні в нас 24 травня. На жаль, свіжого меду в такий період нема. Це одна така проблема, що є багато пилку, а немає свіжого меду. Так само, як і от виготовляємо гомогенат, то есть трутні є, а свіжого меду нема. Ми використовуємо минулорічний розпущений мед весняний. Потрібно обов'язково весняний, щоб це було такий він кремоподібний, мелкозерністий крем. І обов'язково, я вже повторюсь, обов'язково свіжо зібраний пилок. Тому що нікому не секрет, що пилок, якщо свіжий пилок висушити, то ми отримуємо вже не пилок, а отримаємо висушений пилок, який для нашого організму ніщо інше. Це не вітаміни, це не мінерали, це ні білок, це скраб для наших внутрішніх органів. Хай хто б як там заперечував чи не заперечував, але це вже всім відомо і всім доказаний факт. Ну, почнемо заправляти в цей лоток. Коротше, зараз ми засиплемо свіжо зібраний пилок. Він якийсь раніше був пару днів назад різнокольоровий. Сьогодні от з пасіки принесли, він абсолютно весь однаковий, <laughs> жовтого кольору. Я не знаю, що це, ну, можливо, це рапс, можливо, ще щось. Ну, все весь однаковий. Зараз я вам покажу, як це, чи ми разом з вами зараз будемо сюди засипати, заливати медом. От маємо такий розпущений кремоподібний мед. Я думаю, що спочатку його трошки на дно нальємо його так. Якщо нам вдасться із цим висушити пилок чи щось зробити, то ці сушилці, ну, взагалі ціни немає. Ну так, я думаю, що достатньо. Це якби така подложка буде. По рекомендаціям 1 до 1, ну, можливо, і 1 до 1 для пилку багато буде. Я підготовив 1 до 1, але зараз будемо з вами заряджати і побачимо. Що це таке?
Пилок свіжий. Да, до речі, ще одна проблема того, що, наприклад, цей сот, іскусственний сот, в ньому має бути, він продукт притискає донизу і в нього виходить в дирочки виходить мед. І тоді за допомогою такого інжекторного явища цей мед, ну, вивітрюється потоком повітря, він буде вивітрюватись. Хорошо це коли, наприклад, яблука, там, груші наріжемо, ці кусочки, вони набагато менші, ніж ячейки. Чим ячейки іскусственного сота, але <laughs> пилок от зараз, він же ж зовсім, зовсім не такий і малий. Нам може забити ячейку для провітрювання. І от в спілкуванні з Юрієм Михайловичем, це не моя ідея, а його, як і все остальне, <clears throat> він порекомендував якусь вниз прижати трохи меншу сітку з меншими ячейками. От і я зробив, зараз я вам покажу. Зараз ми зробимо такий сендвіч. <laughs> Ай, капець. Все приходить, бачите, з якоюсь практикою. Так. О. В дальнішому, зараз як це ми зробимо, як же ж буде контролюватись процес сушки. Я замовив, блін, забув, як називаю.
Щоб зміряти вологу меду. Получу тільки понеділок. О, пилок свіжий і прямо за ложкою, і вже він розтирається. Так. Все, на свій риск висипав все. Зараз залью. Так. Значить, ми будемо зважувати. Зараз тільки залью ось зважу лоток і потім через день зважимо. Чи будемо зважувати рано і вечором. А коли отримаємо прибор, тоді заміряємо вологість меду вже по прибору. Так, як на мене, то трохи може бути замало меду. Будемо додавати. Ну, результат, я думаю, буде, ой, блін, таким, що це вийде все-таки перга. Так.
Так, меду замало. Будемо додавати потім мед. Тепер я хотів показати ось цю сітку, яка, щоб в нас не забились інжекторні ячейки. Значить, наверх на мед кладемо отака з москітної сітки. Так. Потім з ячейки 3 на 3 нержавейка наверх на цю москітну сітку. І тільки тепер можна без хвилювання вже оцим сотом прижати отак. О, продукт. О, достатньо, я бачу, як от вийшли ячейки з цієї сторони, де буде стояти мотор, потрібно сховати. Все. Якщо сот тоне, тут такі крючочки є, можна підв'язати його в такому підвішеному стані. Час полощу руки. Так, от заряджена наша сушилка. Тепер ми накриваємо її кришечкою. Отак. Накрили. Такі канцелярські зажими. Все. І включаємо. Все, наша Евріка працює. І я думаю, що наш експеримент От наша Еврика працює. От наша Еврика працює, звідси дує повітря, проходить, чи в ячейках создається інжекторне явище, тобто при продуванні поверху воздушного повітряного потоку в самій ячейці создається мікровакуум, який сприяє бистрому випаровуванню меду, тобто втрата вологості меду. От і все, що я хотів показати. Як будуть результати, покажу, доложу. <laughs> Ну от, довгих років винахіднику такої дуже цінної річі і такого приладу. Ну, я в захваті від нього. Всім всього найкращого. До побачення. Так, всім доброго здоров'я. От пройшло четверо суток. І ми будемо відкривати сушку Евріка і побачимо, що тут получився, який продукт. Так, витягуємо наш сот. О, капець. Все, от такий сот в меду. Мед явно підсох, але За четверо суток, чи за 4 доби, якщо по-українськи вже, ми зрозуміли, що до експерименту як такого ми не дуже й готові. Тому що вісів таких, як потрібно, нема. Одні малі, одні здорові. <laughs> Тут десь у нас вийшло 5300. Це зверху я доливав мед, щоб якби таке з'єднувальний момент між пергою і медом, щоб вода вийшла. Тут вийшло там дуже густо. Зараз ми доберемося до цих сіток. Але запах який я вам не можу передати. Пахне свіжим пилком, свіжо зібраним, із медом. Аромат обалденний. І оцей мед я вже бачу, що тут пилок. Ну, по всій вероятності, все це розтворилося там. Так, в принципі, як я і предполагав. Стала така, якби гомогенатна маса. Так. Де наша сіточка? Опа. Підняли. Щас я її десь определю. Так. І от наша переходна сітка тепер. Ох, яка там красота. Ох-хо-хо-хо. Так. Це ми сюди. От бачите, що сталося. Зараз ми його трошки... Став такий монолітний брикет. Візьмемо ложку. О. Все це висохло. Дійсно, що висохло. О, бачите, що стало.
Да. Пару днів назад я змішував без сушилки, значить, 50 на 50 з медом. Зараз покажу, що вийшло. Так, десь у нас. У нас вийшла от така маса. Вона трохи рідша. Ну, це ще й з холодильника. О. А тут, ну, тут абсолютно інший продукт. Ну, потрібно, напевно, в лабораторію якусь. Значить, стала гомогенатна маса повністю. Крупинок не чувствується абсолютно. Все от, ну, щось таке дуже хороше. Ну, перший експеримент я дуже задоволений. Будемо проводити далі експерименти. Ну, по можливості вам покажу. Все, всім крепкого здоров'я, вживайте пилок із сушилки Евріка. І все у вас буде добре. Всім пока.